Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування, для вас працює Ірина Мироненко. Сьогодні головні слова Крим і Харківщина. Як перетиналися жіночі долі мемуаристки Тетяни Пассек, пов'язаної в першій половині 19 століття з Вовчанським повітом тодішньої Харківської губернії, і кримських татарок Бахчисарая. Як сучасні харківські майстрині народного мистецтва беруть участь у міжнародному освітньому культурно-мистецькому проєкті «Кримськотатарські студії», зокрема у виставці «Відкриття». Перш ніж представлю свою співрозмовницю, невеликий екскурс в історію. У локальному відкритті Криму читачам через журнальні публікації та мемуари ще у 1830-х роках взяла участь молода дружина історика і автора статистичних записок про Крим Вадима Пасека. Тетяна після тиші садиби у Спаському Вовчанського повіту опинилася в Криму. Чоловік об'їжджав поселення, спілкувався через тлумача з кримськими татарами, а Тетяна занурювалася в побут і традиції Бахчисарая. Якось вона вирішила запросити до себе місцеву жінку, дружину того, хто допомагав Пасекам облаштуватися в Криму. Відкриттям для Тетяни стало, зокрема, й таке. Кримська татарка приходить у гості з чоловіком, дітьми, родичками і служницями. Чоловіків і жінок розділила ширма. Кожне запитання перекладач Караїм спершу адресував чоловікові, потім його озвучували дружині. Але Тетяні на деякий час вдалося помінятися з гостею сукнями. Гості-чоловіки були збентежені, навіть ображені, коли побачили Тетяну у традиційному кримському татарському вбранні, але без покривала, а дружину впливового бахчисарайця у вбранні мандрівниці з Харківщини. Звісно, сукня пані Пасек не була бальною з глибоким декольте. Усе закінчилося десертом із кримських фруктів. Вбрання повернулося власницям, конфлікт не розгорівся. Отже, відкриємо і ми з вами особливості кримсько-татарських народних костюмів минулого, межі 19-20 століть, трошки пізніше, ніж мандрували Пасеки Кримом.
Костюм як складова народної культури. Поговоримо про помітність кримськотатарських жінок у родині й суспільстві. Учасниця розмови, співзасновниця і голова громадської організації «Обрядова культура України» Валерія Левківська. Також вона працює у товаристві «Україна-світ», яке опікується зв'язками з українцями за межами нашої країни. Ми спілкуємося телефоном. Пані Валерія, добрий день, ви мене добре чуєте?
Добрий день, вітаю. З Києва добре вас чую.
Отже, моє перше запитання. Ви створили і очолюєте міжнародний проєкт «Кримськотатарські студії». Що стало поштовхом для його задуму і потім втілення?
Проект «Кримськотатарські студії» об'єднує учасників проекту. Це найперша громадська організація «Обрядова культура України», наші партнери з Німеччини, громадська організація «Колос», це творча група «Авторська лялька-мотанка» і арт-салон кримськотатарської культури «Сандик Скриня» Ерфан Кудусов. Розпочали ми роботу над проектом в листопаді минулого року. Часи були тяжкі. Київ чекав на блекаут, бомбардування, все було дуже складно і хотілося чогось світлого, позитивного. Я звернулася до майстринь, тому що тема Криму дуже цікава, але ми дуже мало знаємо саме про культуру Криму. Якщо говоримо слово «Крим» пересічному громадянину, що ви знаєте про Крим? Найперше – це депортація. А ми хотіли показати саме культуру і традиції. Оце і стало поштовхом для створення такої великої колекції, яка складається з 65 лялькових композицій, що відтворюють традиції кримських татар.
Виставка називається «Відкриття». Тобто ви відкриваєте для киян, гостей міста, для самих учасниць, які працювали над ляльками, відкриваєте кримсько-татарську культуру, традиції, обряди, і розгорнута ця виставка у Національному музеї літератури України. Перш ніж була створена експозиція, ви особисто перечитали немало літератури, особливо наукової. Ви зверталися також до етнологів-консультантів. Як все відбувалося?
Коли ми почали вивчати культуру Криму, і не тільки я, а вся команда проєкту, ми зрозуміли, що дуже мало інформації у відкритих джерелах. Тому ми звернулись до консультантів. Це Ульвія Аблаєва, знаний спеціаліст, науковець, яка досліджує саме кримськотатарський костюм і кримськотатарську культуру. До Сервера Абубакірова, Це дуже поважна особистість, один з найкращих знавців кримськотатарської культури. Нещодавно він покинув цей світ. Ми йому дуже вдячні за участь у нашому проєкті і пам'ятаємо його, вшановуємо його пам'ять. Це Есма Аджиєва, голова громадської організації «Алем», і Ельміра Катакі. Це Канада. Ельміра Катакі, вона не просто знавець костюму, а вона і реконструктор, людина, яка відтворює копії кримськотатарських костюмів, і її роботи представлені на виставці. От така поважна команда консультантів розпочала нам допомагати у створенні наших лялькових композицій.
Скажіть, будь ласка, як обиралися учасниці виставки і як з ними працювали от саме ви?
Учасниці виставки – це, я повторюю, це арт-салон кримськотатарської культури «Сандик» Ерфан Кудусов, це партнер проєкту, який надав на виставку саме артефакти кримськотатарської культури. Це частина костюму марка, оксамитова марка, вишита золотом, це дуже цінний експонат. Надав оригінальні поштові картки Ніни Жаба, художниця, яка відтворила саме етнографічні картинки, що були джерелом для наших майстринь. А основою композиції стали лялькові композиції від 40 майстринь із 7 країн світу. Відбирала лялькові композиції художня рада проєкту. До цього ми ставилися дуже серйозно, тому що майстрині – це митці, які занурені у творчість, і їм дуже важко було брати участь саме в освітньому проєкті і глибоко зануритись в культуру, і вивчити наукове підґрунтя проєкту. Бо ми ставилися до відтворення костюму, традиції дуже ретельно і дуже хотіли деталізації костюмів, деталізації саме обрядів і традицій кримських татар. Тобто саме художня рада обирала роботи для виставки.
Хто ж із харків'янок працював з вами над ляльками у кримсько-татарських костюмах, відтворював ті ситуації, в яких опинялися жінки, чоловіки, діти під час обрядових дійств, під час якихось побутових сценок, чого завгодно такого, що складає життя кожного народу?
Я проаналізувала склад наших майстринь. 15% з наших майстринь або проживають в Харкові, або проживали там до війни, або душею живуть в Харкові. Це координатор нашого проєкту Тетяна Золочевська, яка зараз проживає в Бремені, Німеччина, але її душа знаходиться в Харкові. Це Марія Березовська, майстриня, яка зараз проживає в Харкові. Марина Дубровська, теж харків'янка, і Юлія Соловйова проживає зараз в Харкові. Також Олена Адільбекова, це майстриня, яка до війни проживала в Харкові, а зараз живе і творить в селі Ліхоліти Черкаської області. Та Варвара Крот зараз знаходиться в Івано-Франківській області. 6 майстринь із 40 мають відношення до Харкова, чим ми дуже пишаємось.
Мені теж приємно, що я декого з них особисто знаю. Деталізуємо саму виставку і сам костюм, який довелося так скрупульозно майстриням відтворювати, користуючись і порадами, і літературою, звичайно, яка доступна більш-менш в інтернеті. Кримсько-татарський жіночий костюм, багато орнаментований. Про що він мав повідомляти поглядам сторонніх своїми кольорами, орнаментами, прикрасами із золота і срібла? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я хочу наголосити, що кримські татари – це мусульмани. От те, що ви розказували спочатку, відтворює їх традиції. Тому стороннім жінка нічого не мала демонструвати. Вона була закрита, і це була коштовність, яку дуже оберігала сторонніх поглядів. Але в родині, серед своїх знайомих, родичів, костюм жінки – це був фактично паспорт жінки, який розказував про її соціальне становище, розказував про статки сім'ї. Тому він і був багато декорований. На рочок дівчинці дарували її першу прикрасу. Отут перекликається з українською культурою дуже багато. Це була монетка, яка була першою на її фесі в головному уборі. І вже до часу, коли дівчина була готова стати нареченою, у неї був гарно прикрашений фес. Ми звернемо увагу, і у нас на виставці буде особливий захід, присвячений саме кримсько-татарському костюму. Ми будемо вдягати на дівчину кримсько-татарський жіночий костюм. Це буде відбуватися у нашій декоративно-ужитковій секції. І на Zoom зустріч з нами вийде Ельміра Катакі, яка й була консультантом по створенню жіночого костюму. Я думаю, що ми ще додатково розкажемо про цей цікавий захід.
Виставка стає тлом для інших подій у Музеї літератури. Це Київ, повертаючись до виставки «Відкриття». Які саме події іще заплановані впродовж її експонування і чи доступні вони будуть у вигляді хоча б коротких відео на Ютубі, в соцмережах, чи можна до вас приєднатися до Zoom-конференції? Поясніть, будь ласка.
Виставка є частиною міжнародного освітнього культурно-мистецького проєкту «Кримськотатарські студії». І ляльки, які представлені на виставці, будуть брати участь безпосередньо у наших заходах. Ми готуємо такий невеличкий стіл, де представлені композиції, що мають відношення до конкретного заходу. Це дуже цікаво. У нас вже відбулася засідання літературного клубу «Сьоз. Слово», де ми читали легенди Криму. Мене дуже радує, що були присутні студенти Києво-Могилянської академії, студенти Національного університету Тараса Григоровича Шевченка, були присутні учні середніх шкіл. У нас заплановано ще театральна секція, хореографічна секція і декоративно-ужиткова секція. Всі ці секції проведуть засідання саме на виставці відкриття. Про заходи ми, безумовно, будемо багато розказувати. Про засідання літературного клубу вже є коротеньке відео, є звіт, з яким ви можете познайомитись в соціальних мережах. Але додаткові звіти по закінченню виставки обов'язково будуть. Запрошую всіх гостей Києва відвідати заходи нашої виставки.
Чи плануєте у перспективі цю виставку показати десь поза межами Києва? Можливо, вона матиме змогу помандрувати за кордон?
Планів багато, але коли ми озвучуємо свої плани, над нами сміється Бог. Тому особливий час зараз, війна, і говорити про плани я не дуже хочу, я буду краще говорити про результати виставки. Коли от у нас вже складеться якась мандрівка, то про неї обов'язково я широко повідомлю.
Я сподіваюся поспілкуватися ще з учасницями проєкту, поговорити, як їм працювалося над цими ляльками. Отже, обіцяні учасники проєкту «Кримсько-татарські студії» і учасниця виставки «Відкриття» Марина Дубровська, Харків. Пані Марино, скажіть, будь ласка, що ви готували для цієї експозиції і як відбувалася робота? Це ж все дистанційно, ви в Харкові, організатори в Києві.
Звісно, що працювали ми вдома, робота у нас потім надсилалася. До цієї виставки я спочатку готувала одну лялечку, ми вивчали все, я зробила потім чебурешника. Оцей мій чебурешник я виконала за малюнками, які там надавала нам Валерія. Вона, до речі, всім давала такі поради. Отут зверніть увагу, ось у вас така спідничка, там же ж ми дошивали оці золотаві або ті сьомочки. Ну, до речі, дуже важко було робити. Це ж я робила його, мабуть, рік тому. У нас же в Харкові нічого нема, нічого не працювало, де щось знайти, якусь стрічку. Дуже важко. Я ж ще зробила другу ляльку, дівчинка біля фонтану, вона там у них експозиція так і називається. Вона несе глечики такі. Дуже важко було намисто зробити, пояс зробити. У нас нічого нема. Я творила з того, що в мене знаходилось вдома.
І це ж лялечка повинна бути з якого зросту?
Да.
Вони сказали, робіть ляльки не більше чи 40 сантиметрів. Ну, мої десь 32, отакі. У мене подставочки я замовляю одні й ті ж самі, от у мене виходять ляльки до 30 сантиметрів. Тобто не дуже маленькі, не 25, ну, може там 35. Ну, чоловік, до речі, вийшов вищий, тому що чоловік, він на підставці, яка кріпиться там на талії ззаду між ногами, і потім примотується, і він у мене вийшов вище. Чебурешника, ну, важко його було робити, тому що оце ж борода, яка у нього там є, воно кожна ниточка пришивалася. Я пам'ятаю, що я коли його зробила, виставила в авторську групу, мені потім там сказали, що ніколи у кримських татар чоловіки отакі неохайні не ходили. Тобто борода повинна бути меншою.
<laughs>
Ну що, і ви що думаєте, мені прийшлось взяти оці ж ножиці, які в перукарні, і от я його жалко, але я відрізала, залишила 2 міліметри. Ну, я ж і шукала, щоб зробити ж йому ці чебуреки. Він же ж їх виготовляв і кудись клав. Оцю ж саму кастрюлю таку велику, вона на поясі. Ну, все продумували. Воно ж зараз відкрилося. Ну, на жаль, я не можу поїхати. У мене зараз робота, гуртки, діти.
А чебуречки з чого у вас?
Ми з дітворою працюємо з солоним тістом. Тобто я просто беру оцю сіль, яка отам дуже дрібна, водичка, мука, замісила і зліпила. Щоб воно не було важке, я вкладала начебто горішек. Потім я розфарбувала, вони там лежать. Ще ми використовуємо феомірон. Тобто це також отакі листи, ну вже не тісто. Вирізаєш, склеюєш, але воно під гарячим утюжком оці складочки, як от в чебуречках робимо, і так пробувала, і так. Тобто начебто поклала фіаміранові, тому що вони вийшли легкі. До речі, оце ж кримсько-татарські студії, оце ж ми робили ляльки. Звісно, що нам давали історії, як вони там в костюмах, в яких, покрії сорочок, штанці ж, не просто там у них оце платтячко, потім оце ж у них халат, але ж ще ж шароварчики. Все ми одягали як положено.
А взуття є?
І взуття, да, все є, і взуття таке красивеньке, вишито, з отакими золотими ниточками. Все це ми робили.
Це ж яка мініатюрна робота.
Я довгенько робилася лялька, тобто вона не за тиждень робиться.
А оця дівчинка біля фонтану, вона у вас у чому вбрана?
У них у всіх, помічаєте, костюми такі полосаті. Тканинка повинна бути з полосочкою. Це, мабуть, у них таке традиційне. Навіть на чоловіків. Бачите, ми вишукували тканюшку. Я от знайшла оцю сіреньку з полосочкою такою золотавою. О, думаю, от якраз для цієї ж ляльки, яка біля фонтану. Потім же ж в руки приклеїла, що вона несе водичку. Воно ж треба ж все приклеювати, тому що коли воно їде на виставки, щоб нічого не відірвалося, не потерялося. І ляльки вживу, вони інші. От на фото дивишся, гарно, а приїжджаєш, вони ще гарніші.
Добре.
Працюємо, допомагаємо.
Хай працюється.
Та ви ж бачите, янголів вон попросили 100 штук за 2 дні. Нам мотали і послали. Прямо хлопцям кудись повезуть.
Будемо ще спілкуватися.
Все буде гаразд.
Дякую, пані Марино. Обов'язково.
Да.
Юлія Соловйова, учасниця виставки «Відкриття», народна майстриня, яка створювала певну композицію. Будь ласка, розкажіть про цю роботу.
Приєднавшись до проєкту «Кримськотатарські студії», а це досить великий проєкт, я створила окрему композицію за мотивами картини Карла Гуна «Сім'я кримських татар та мулла». Ляльок цих можна зараз побачити у Національному музеї літератури України. І мої ляльки, вони як частина цієї композиції. Інших ляльок робила інша майстриня, власне, самого мулу і інших персонажів. А в мене представлена саме ця сім'я, вона привернула мою увагу таким своїм колоритом, яскравістю вбрання, дуже цікавими деталями, що взагалі характерно для костюму цього народу. Ну і відтворює такий класичний сюжет з життя кримських татар.
Бажаю, щоб ці ляльки теж помандрували, як і ваші інші роботи, причетні до міжнародних ярмарків і міжнародних виставок. Перемоги нам усім.
Щиро дякую вам.
Представляю нашій аудиторії учасницю, яка побувала на відкритті виставки, побачила свою роботу в живій експозиції, поспілкувалася з відвідувачами, з майстрами. Це Марія Березовська, учасниця багатьох інших проєктів. Пані Марія, які враження від того, що ви побачили взагалі від цього проєкту «Кримсько-татарські студії», виставка «Відкриття»?
Ой, дуже сподобалось. Знаєш ще більше і більше, то хочеться і вдосконалити твої роботи, і додати щось в костюмах, красиво. Дуже благодарна організаторам цієї виставки.
Пані Марія, ваша робота називається «Свято колиски». Там дві жінки у національному вбранні і колисочка.
Да. Є таке свято колиски. Мої дві лялечки, якби дві сестрички. Одна із них держить сумочку для Корана, це як наречена. А друга лялечка поруч з нею, мама цього малюка. Вони на жіночій половині прийшли на свято цієї колиханки. Колиска у татарського народу, в ній є маленькі хитрості. На дні у неї такой вделан горшочок, що облегчает труд мамы. Сама колыска не має никаких стенок, чтобы доступ был за всех сторон, до нее был подход. Малюка привязывают вот за ножки, но не так стягивают сильно. Я пыталась показать, коли було читання казок про золоту колиску, То моя колиска також була в участі, стояла на столике, її всі розглядували присутні. Я була рада і довольна всім.
Ну, справді це так зворушливо і в той же час увага до вашої тонкої і важливої роботи. Скажіть, будь ласка, а хто ви за професією?
Зараз я вже на пенсії, але ж я жена военнослужащая своей жизни, мне пришлось багато ездить и менять профессии. Работала бухгалтером, кладовщиком, экспедитором, яка була возможность, везде работала. Але закончила я в молодости техникум сахарной промышленности, але ж по своей специальности мне не пришлось просто работать. Технолог сахаристых веществ.
Ух ти, <laughs> зовсім далеко від ляльок.
<laughs> Да.
Так.
Зовсім все різне, але ж так, я вообще люблю заниматься рукоделием. Коли 90-ті годы було тяжко зовсім, приходилося в'язати і шити. В праці з ляльки це все пригодилося.
Скажіть, будь ласка, у вас і зараз хтось у родині пов'язаний з армією?
Да. У меня старшая донька военнослужащая и зять. Они оба офицеры.
Наші захисники. Ви хоч після 24 лютого могли їх побачити?
Да.
Ви зустрічалися у відпустці?
Вот, слава Богу, зараз вже побачила, но переживала больше, и, конечно, за зятя, але ж вот уже, слава Богу, военнослужащим сейчас начали давать відпуска, и він был первым в отпуске, хотя недолго, але ж все равно ми побачились.
Спасибі їм, що вони нас захищають.
Да.
Колись ви зробите ляльку свято перемоги.
Обов'язково.
<laughs> Я вам цього бажаю. Тримаємося до перемоги.
Дякую вам.
Учасниця розмови – співзасновниця і голова громадської організації «Обрядова культура України» Валерія Левківська. Якщо шукати улюблену вашу ляльку на цій виставці, то яка б це була робота?
Я хочу трошки розказати про концепцію виставки. На виставці ми представляємо життя кримськотатарського містечка у 7 сюжетах. 7 сюжетів, в яких намальовані мною акварелі, і на тлі цих акварелей розміщені лялькові композиції. Це море і гори Криму, біля фонтану, весілля на чоловічій половині, жителі Бахчисараю, Старий Крим, Орнек і традиційні свята на жіночій половині. Щодо улюбленої ляльки, ви маєте розуміти, що кожна лялькова композиція створювалась з моєю консультацією. Тому кожну лялькову композицію я пропустила через своє серце. Вони у мене, як діти, всі улюблені.
Всі яскраві, надзвичайні. Коли заходять відвідувачі виставки у зал, я чую такий вигук «О!» Тобто люди вражені, це мені дуже приємно. Бо про культуру Криму ми знаємо і зараз ми знаємо надзвичайно мало. Я починаю екскурсію авторську з цих слів. Закрийте, будь ласка, очі. Скажіть собі слово «Крим». Що ви бачите? Як ви уявляєте Крим? Я прошу наших слухачів це ж закрити очі, сказати собі слово «Крим» і уявити цей чудовий, фантастичний півострів, який вже робить кроки додому. І я вважаю, що наша виставка – це теж крок додому.
<laughs> Я теж спробувала поекспериментувати із власною уявою, сказати слово «Крим» подумки і уявила Керч, часи ще до 2013 року, відсутність абсолютна мосту, а навпаки старі стіни фортеці, випалений літом бур'ян, коники, які стирчать у тому бур'яні, абсолютно мирні. І друга картинка, яка напливала на цю першу, це вибух на Кримському мосту і бажання внутрішнє, щоб того мосту просто не існувало і щоб війна закінчилася. Я думаю, багато хто про це зараз міг подумати теж, але я хотіла б повернутися до локальнішого, до того красивого слова «орнек», яке ви теж згадали, говорячи про концепцію виставки. То що ж таке орнек? Як ви пояснюєте своїй аудиторії?
Орнек – це кримськотатарський орнамент, наповнений великою кількістю смислів. Він внесений як елемент нематеріальної культурної спадщини у список ЮНЕСКО. Тому ми не могли оминути орнек у нашій виставці. У нас є символ проєкту, ви бачили, я думаю, його. Він теж складався за участю наших наукових консультантів, це теж орнек. І що ми бажаємо нашим учасникам виставки і глядачам? В основі нашого символу це трикутник, символ дому. Далі у нас іде серце, душа дому, жінка, це троянда. І захисник дому, який вирішує всі зовнішні питання, це чоловік, тюльпан. А навколо багато дрібних елементів. Це берекет, побажання процвітання і щастя родині. Я дуже хочу, щоб прозвучала позитивна нота вірші про Крим кримськотатарського поету Емірова.
Свої пісні і себе всього я віддаю тобі, мій Криме, зелений Криме, синій Криме, алмазний, золотий мій Криме. Такі от слова, вони є лейтмотивом виставки, і я хочу, щоб про Крим ми згадували, як і скарбницю кримськотатарської культури, обрядів та традицій.
Мені ж залишається подякувати ще раз і сказати, що у подкасті «Градусник» гостювала Валерія Левківська, киянка, яка багато знає про Крим, яка теж по-своєму наближає, щоб Крим був вільним. Я, Ірина Мироненко, дякую всім за увагу. Слухайте Харківський прес-клуб, читайте сайт Громада Груп регіональних медіа Харківської області. Дякую всім, до зустрічі.